В стінах МЕГУ відбулася зустріч з представниками центру зайнятості, котрі ознайомили здобувачів економічного факультету та випускників Рівненського фахового коледжу інформаційних технологій з процесом та тонкощами працевлаштування. Заступниця начальника відділу активної підтримки безробітних Рівненської філії Рівненського обласного центру зайнятості Світлана Жовнір оголосила всім присутнім послуги, які надає служба, а саме користування джерелами пошуку роботи, правила написання резюме і підготовка до співбесіди, оскільки це є одним із важливих критеріїв прийому на роботу.
У нас в Рівному найбільший навчальний заклад Державної служби зайнятості не по квадратних метрах, а по кількості ліцензованих професій. Їх ліцензовано в нас 58.
В свою чергу начальник групи з добору кадрів у Рівненській області Державної прикордонної служби України майор Дмитро Муляр проінформував про можливості навчання в Національній академії прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького та закріплення на посадах за військовою та медичною кваліфікацією, перерахувавши переваги такого місця роботи.
Вантажі він може вивозити елемент, який жінка подає на нього тою метою, яка буде шкодити подальшому. Навчання 3 роки 10 місяців, по випуску всі обов'язково працевлаштовуються, хто випускається з академії, забезпечується роботою і отримують первинне військове звання лейтенанта.
Ще однією важливою темою семінару стали державні гранти на Рівненщині, такі як «Є робота». Запрошені фахівці розказали про 5 кроків для успішного отримання гранту і реалізації власного проєкту.
Часто мене запитують, да, як же ж повертати ці грантові кошти, тому що їх можна отримати в розмірі від 250 тисяч. Повертаєте ви їх сплатою внесків, сплатою податків за працевлаштування осіб.
Христина, студентка третього курсу Рівненського фахового коледжу інформаційних технологій, зазначає, що отримала відповіді на всі питання, які її цікавили.
На сьогоднішньому семінарі я почула, які є перспективи розвитку і поступання саме в цей навчальний заклад, які можна виграти гранти.
Скориставшись нагодою, представники економічного факультету запросили майбутніх абітурієнтів на навчання до нашого університету, аби вони мали змогу надалі розширювати знання у своїй сфері. Христина Усик, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.